У столиці реконструювали ще один медичний заклад. Йдеться про амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 2 в Дарницькому районі. В оновленому вигляді вона відкриється вже в листопаді. Передбачено, що там працюватиме 100 людей, зокрема 39 лікарів первинної допомоги. На базі приміщення є дві амбулаторії загальної практики, кабінети лабораторних досліджень і щеплень, процедурні кабінети з окремим входом для пацієнтів з ознаками гострої вірусної інфекції. Також працюватимуть кімнати матері та дитини і навчальний клас для відпрацювання навичок надання невідкладної допомоги.
На базі цієї амбулаторії розміщена патронажна служба. Це напрямок, який ми розвиваємо в координації із благодійним дитячим фондом ЮНІСЕФ. Це надають медичну допомогу дітям від народження до 3 років вдома. Надається вона основному медичними сестрами, і лікар координує цю роботу, дистанційно надає їм поради. Вони обладнані всім необхідним.
Реконструкція амбулаторії розпочалася ще в 2016-му, а от основні роботи активно стартували в 2023-му. Одноповерхова будівля площею всього 200 метрів квадратних перетворилася на сучасну п'ятиповерхову споруду. Амбулаторія є повністю інклюзивною та має укриття, яке вміщає до 250 людей.
У 2023 році завершили всі заходи. Зараз іде до налаштування, укомплектування меблями, і найближчим часом заклад буде відкритий, тому що більшість персоналу збережена, але вони знаходяться віддалено, що максимально незручно для місцевого населення. Це на Вербицького, на Тростянецький. Треба тривалий час для того, щоб туди дістатися. А зараз відбувається в тому числі і доукомплектування персоналом.
Так от виглядала ця лабораторія ще декілька років тому, 200 квадратних метрів. Ми зробили реконструкцію цієї будівлі, і зараз ця будівля більше 4 тисяч квадратних метрів, повністю оснащена по найсучаснішим технологіям, що стосується інклюзивності, що стосується сучасних вимог приміщення, укриття. Більше 100 співробітників будуть працювати, і ця амбулаторія розрахована на більше ніж 50 тисяч місцевих мешканців. Щільність проживання ми бачимо багатоповерхівок, багато людей, і попит достатньо великий, і вона вкрай потрібна. Амбулаторія сімейної медицини може приймати більше ніж 10 тисяч дітей і також більше 1,5 тисячі дітей віком до 3 років.